Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі, і в нас той самий гольф четвертий з тою самою проблемою по подушках, ну, скажімо, ка пе пе двигуна. От, бачите, Ось така проблемка. Нагадаю, в тому відео ми в минулому міняли подушку, власник купив на шроті. З доставкою обійшлася вісімсот гривень. От, але, бачите, проблема не пішла, поміняли шило на мило. От, ну, тепер зробили підхід інший. Значить, було куплено вже дві подушки нових. Ця подушка і нижня, яка стоїть в підрамнику, кріпиться знизу до коробки. Ця подушка в гарному стані. Вирішили зразу поміняти вже дві, щоб сюди не вертатися. І так, показую подушки. Значить, подушки по фірмі Mayle. От. Показую нижня. От, дивіться, яка краса. От, отака нижня подушка. От, тисяча триста сорок гривень. Оця нижня коштує. От. Будемо її встановлювати. І зараз відкрию. І ця, що стоїть зверху коробки, тисяча чотириста гривень. От. Все новеньке, все гарненьке. От, тільки залишилось встановити. От. Отаке. Так що, бачите, ціна, в принципі, якщо брати по Фебі, Фебі стоїть вісімсот гривень, нова. А ця зі шроту вийшла п'ятсот і плюс доставка, там сімсот, ну вісімсот гривень грубо. От, і Фебі є нова за вісімсот. Вирішили вже взяти дорогші і не морочити голову. Ну, це Mayle, це і явно, що й трошки якісніше, як Фебі. От, хоча і фірма Фебі непогана. Ставив я не раз і запчастини тієї фірми. Ну, різні, не тільки там подушки. В принципі, ходить. Ну, але це більш по якості краще. От, бо от візьміть, Фебі коштує вісімсот, от, а ця коштує тисячу чотириста. От. Ну, якось так. Ну, там є і китайські, є і по п'ятсот гривень китайські, і, ну, ціни різні є. По-моєму, ще є навіть, по, не пам'ятаю фірму, але є навіть чуть дорожчі. Як Mayle, не пам'ятаю тільки фірму, але є ще дорожчі. О, це така, грубо сказати, золота середина, навіть трошки вище. Е, ну що, а тут по накатаній схемі, значить, Хто не бачив, подивіться, в минулому відео я показував. Тут, щоб нам розібрати, нам треба оцього короба пластмасу оцю зняти. Тут є отвори. Зняти захист двигуна, піддомкратити, відкручуємо подушку. Тут, щоб долізти е, до тих там болтів, то треба через цей короб, там є отвори. От, в принципі, нічого. Ну і знімемо захист двигуна вже і відповідно там будемо замінювати нижню. Ну, я покажу. От, так що зараз першим ділом знімаємо захист двигуна, замінимо цю, а тоді вже цю нижню. Так, поки в ямі вирішив я поміняти нижню. Значить, от два болта, головка на шістнадцять. От, один, другий. Менший, коротший тут, довший тут. От. Тепер зараз нам треба відкрутити від підрамника. Так, там вроді би головка, головка, головка. На тринадцять головка, зараз будемо відкручувати. Так, однією рукою незручно. Зараз позриваю, покажу. Ну що, є в нас тепер проблема. Один болт викрутився, бачите, в якому він стані, так як воно вилазить туди в підрамник, попадає водичка, болти ржавіють. І тепер маємо отаку сацу, лопнув болт. Не знаю, зараз треба нам її попробувати е, вийняти звідси. І, і що я попробую? Полуавтоматом попробуємо наварити гайку більшу, прогріти, попшикаємо. Якщо я зараз вийму подушку, подивимося. От такий нюанс, ото дуже часта проблема. От, де болти, які в підрамник заходять і там виглядають. Водичка робить свою справу і отака робиться біда. Не вспів навіть зірвати, і зразу відлетіла. Де тут у мене та я шляпку я положив, навіть не знаю. Зараз, зараз, зараз. Не знаю, мов впала де. Ну, неважливо. Зараз я попробую вийняти подушку і вам показати. Ну що, достав я. Прийшлося курчувати. Бачите, на болтові так закисло, що аж лопнуло вухо. От. Дивіться, який той болт і як він має викрутитися. От. А тепер тут, дивіться, яка краса. Вже корозія жерла, не знаю, чого воно тут таке пом'яте.
Ну, коротше. Ну, не зря купили теж ту його нижню. Бо бачите, візуально зверху вроді живенька, і тут салінблочок, все, в принципі. О, а отут вже таке вона подуставша. То вже металолом. От, добре, що досталось. Так, поки ми її тут кидаємо. О, дивіться, що тут от тепер робиться. Видно вам? Дивіться. Бачите? О, про що я казав. Всі, які різьбові з'єднання є в підрамнику. От. Ну, от є отвори, купа їх в підрамнику, тих отворів. Попадає пісок, вода, земля, пилюка і робить свою справу. От, треба буде тут все добре перечистити. От, і пробувати якось боротися з тим болтом. Е, перечистимо, а складати будемо все на нігрольчик. Складемо все, перемажемо, перечистимо і на нігрольчик. Головне, щоб ми викрутили болта, бо то трохи проблема. Е, ну, що тут варіант? Наварюємо зараз. Беру напівавтомата, беру гайку, напевно, десятку можна взяти, щоб ключом під головку більшу. Наварюємо, може горілочкою попробуємо, прогріємо тут. І наваримо гайку і будемо пробувати так відкручувати. Поки болт є зверху, то ще з ним можна боротися. Якщо він вже зламається западліцо з підрамником, ну вже тоді пробувати тільки який варіант висверлювати, бо вже поки пробуємо так, коротше. Зараз я тут настроюсь, покажу вам. Ну все, наварив десяточка гайка, запік. Пробуємо. О, о, дивіться, яка іржа сипеться. О, добре є, все. О, тепер він наш. Добре є, що вийшло ще так. О, бачите? Дивіться, який той болт. Воно і на різьбі закисло, і де вухо в подушці. Ну, закис болт конкретно.
Все, проблема вирішена. Тепер залишається, зараз я полуавтомата складу, витягну, щоб не заважав тут. Будемо вичищати все і перечистимо, і болти на нігрол. Ага, ще треба отакого болта. Нам зараз я полізу, знайду такого болта. От. Ну, може, точно такого не знайду, але щоб закрутити. І все, і будемо встановлювати назад все на місце. Ну що, нижня подушка вже встановлена, перечистив все. Болти замінив два. Ну, тільки що єдине, бачите, вони йдуть зразу шайбами. Трошки шайби більші, так як би треба було. Ну, нічого страшного. І на два вітка вони коротші. Ну, але болт вилазить. Ну, отако з подушки він, ну, сантиметра, я знаю, напевно, я знаю, півтора-два він виглядає точно. От. Затягнулося, все, перечистив, бачите, нігрол тече, все змазав нігролом різьби. Аналогічно тих два болта перемазав, так як цей в салінблокові теж е, такий підкисший, почистив, перемазав, затягнув. Все, все зергут. От. Е, ну що, тут по тому все, зараз будемо переходити наверх. Замінювати там. Ну що, подушки вже встановлені, нижню я показував, верхню. Тут, в принципі, нічого, нічого показувати. В минулому відео там є на каналі. От, кому долізти, знімаєте оцього короба отут наружнього, дивіться. Доступ, от. Болт раз, туди от дирка, болт два, а цей крутите звідси. Ну, а до тих вже є доступ. Ну і тепер результат. Дивіться. Люфт є, о, але мінімальний. О, на то, на тих, ну, бачите, тут результат вийшов, як то кажуть, вдвойне, того, що замінені дві подушки, і результат вийшов класний. От. Двигун ходить, от, але його хід дуже-дуже маленький, так як повинно бути. Ну, на, на тому всьому старому воно тупо болталося так, що просто капець. От. Двигун ходить, він мусить ходити, він аж не прикручений на смерть. Але так як ходило на тих подушках, то то вже було все. А тут супер. О. Люфточок є трошки. От. Не знаю, камера передає чи не передає, але є, о, люфт є. От. Але не такий, що той мотор болтався собі як хотів. От. Так що, бачите, дві в комплекті замінили і все супер. О, тепер мені результат подобається, бо на, так як було раніше, то було не, не то пальто, а тепер чітко. От, о.
Отакий, бачите, ремонт. Так що двойна робота вийшла, ну але нічого, результату таки добилися. Отаке відео. Все, всім дякую за увагу, всім пока.